Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Продовжуємо знайомити з ноутбуками в нас в продажу. Чергова модель, яка відновлена, готова до продажу. Це в нас Lenovo Legion Y п'ятсот сорок дефіс сімнадцять, ну тобто це сімнадцятидюймова версія Легіонів Y п'ятсот сорок. В свій час це були дуже розповсюджені ноутбуки, непогана в них конструкція. До речі, з цієї конструкції, як на мене, і починалась, скажімо, еволюція до Легіона п'ятого, тому що тут така сама конструкція і відкривання кришки матриці є дещо схоже в системі охолодження. Тобто є ті речі, які Lenovo вдалі взяла з цієї моделі та перенесла і розвинула вже в більш сучасних моделях. Значить, одразу давайте щодо сфери використання саме цього ноутбука. Я відношу цей, цей ноутбук до, скажімо, середнього рівня. Проте, скажімо, середнього рівня вже тієї частини, яка відноситься ближче до потужних, тому що все ж таки тут повноцінний процесор Core ай сім дев'ятого покоління, який, до речі, не дуже сильно відрізняється, відстає від десятого покоління, та відеокарта джі ті екс шістнадцять шістдесят. Ці відеокарти вже сто дев'яносто двобітні, вони мають шість гігабайт відеопам'яті джі ді ді ар шість, і, як на мене, це варіант, який дозволяє гратись на середніх налаштуваннях в будь-що. Є навіть багато, скажімо, речей, ігр, в які можна гратись навіть на високих налаштуваннях, або навіть спробувати поставити ультра, але там тоді це буде за рахунок кількості еф пі ес все ж таки вирішуватись. Тому все ж, скажімо, для гри на середніх або високих налаштуваннях. Тому, скажімо, навіть якщо розглядати сегмент середніх ноутбуків, я ж кажу, я відношу до тієї частини, яка ближче до потужних. Тобто підійде до будь-якої, для будь-якої людини, яка хоче мати собі потужний ноутбук для того, щоб працювати там з будь-якими програмами, які тільки можна. До речі, навіть я гадаю, що і рендеринг буде нормально на цьому ноутбуці проходити, гратись в вільний час в ігри, майже в будь-які. І до, скажімо, переваг цього ноутбука, саме цієї моделі, ще можна віднести то, що, те, що, ну, по-перше, це сімнадцятидюймова велика матриця, яка, як на мене, є найкращим варіантом для ігр або програм обробки якихось даних. Ця матриця в нас ще й має сто відсотків сімнадцятидюймова, сто відсотків охоплення кольорової палітри ес ар джі бі. Тобто серед тих ноутбуків, які в той час продавалися, це була одна з, одна з найкращих за якістю матриць. Ну і навіть зараз сімнадцятидюймову матрицю, яка охоплює сто, сто відсотків кольорів ес ар джі бі, треба пошукати.
Все ж таки, ну це не Adobe, все ж таки палітра, але це дещо зна-, означає. І кольори, які є на цій матриці, я ж кажу, як для роботи, так і головне для ігор, воно все це буде виглядати дуже приємно. Так, ну давайте тепер за, по детальних характеристиках в цьому ноутбуці. Маємо дев'яносто, ай сім дев'яносто сім п'ятдесят H, детальні характеристики, як завжди, з вартістю в нас на сайті за посиланням в описі до цього відео. Маємо дві відеокарти, одна, як завжди, вбудована в процесор для того, щоб працювати від батареї, заощаджувати її. Час роботи від батареї зможете подивитись на сайті, у нас буде скріншот. Я вже зараз не пам'ятаю, що там за тестами було, ну, принаймні години три він має працювати, можливо, навіть і більше. І маємо G T X шістнадцять шістдесят Ti, про неї я вже сказав, що середній рівень ближче до потужного, сто дев'яносто два біта, шість гігабайт джі ді ді ар шість. Це досить, скажімо, і потужна, і при тому не дуже сильно гріюча, гріюча відеокарта. Вона все ж таки без, зазвичай працює без перегрівів. Розмір кристала дозволяє відводити нормально від поверхні температуру. Ну і система охолодження в цьому ноутбуці, вона все ж таки, ну, якщо не можна сказати, що вона дуже розвинена, принаймні там якихось претензій до її роботи в мене немає. Тобто це є в такий же, в такий впевнений собі середній рівень. А, так, далі, диск, який встановлений в цьому ноутбуці, в нас це ес ес ді ем два ен ві ем і. А, бренд Inland, здається, тому що тут не, не написано, який саме, не пише, не вичитує ця програма. Бачимо, що диск має дев'яносто відсотків здоров'я, сто відсотків продуктивності, сто шістдесят п'ять днів відпрацювання, тринадцять терабайт. Ну, тобто це такий собі нормальний диск, який попрацював десь приблизно біля року. Проблем з ним не має бути, все працює нормально, швидко. Так, батарея про, про, була використана в циклах заряджання-розряджання чотириста двадцять чотири рази, тобто досить таки суттєвий показник, проте має всього лише сімнадцять відсотків зносу, тобто ну, більша част, частина цієї батареї знаходиться в нормальному стані. І, ну, все ж таки, якщо я не помиляюсь, там до п'яти годин, здається, вона працює. Подивіться скріншот, не можу запам'ятовувати всі ноутбуки, їх дуже багато. А, так, процесор я вже сказав, оперативна пам'ять. Наразі для того, щоб зменшити вартість цього ноутбука, все ж таки це в нас хоч і потужний, але середній сегмент. А зараз тут встановлена всього лише одна планка на вісім гігабайт. Цього достатньо для того, щоб працювати з більшістю програм і навіть грати в деякі ігри. Проте без будь-яких проблем ми можемо доставити ще одну планку на вісім, вони в нас є. Якщо буде таке бажання, зверніться одразу, заздалегідь попередьте, поставимо ще одну вісімку, вартість дізнаєтесь в месенджерах.
Або інші якісь зміни, якщо вас будуть цікавити, також ми можемо зробити. Так, звертаю увагу одразу, є камера, вона тільки на відміну від більшості ноутбуків розміщена тут в нижній частині, це дещо впливає на те, що який ракурс в неї, проте можна з цією камерою працювати, не можна сказати, що тут якісь суттєві проблеми з таким розміщенням цієї камери. сімнадцять і три дюйма, як я вже сказав, монітор це в нас ей ей ес технологія сто сорок чотири герци, тобто навіть для ігор це не шістдесят, це сто сорок чотири. При такому кольоровому охопленні ще й непогана частота цього монітору. тисяча до одного, підвищений контраст відносно звичайного сімсот вісімсот. триста кандел, ну, тобто, скажімо, яскравість знаходиться в цьому ноутбуці на стандартній відмітці для більшості ноутбуків, тобто контраст підвищений, яскравість стандартна. А, ну, давайте кути подивимось, щоб було зрозуміло, що ну, за ноутбуком працювати дуже, дуже буде приємно, картинка приємна. Так, переходимо до стану. Те, що одразу можу сказати, із слідів використання на цьому ноутбуці, перше можна відзначити те, що є потертості. Є воно на тачпаді, можна побачити, що тут є ось таке, скажімо, діляночка, де працював саме палець, і він заполірував її. Далі є, можна навіть зараз на відео побачити, що є полірування, але на всіх кнопках, тобто це не те, що ноутбук інтенсивно використовувався для ігор, наприклад, а цей ноутбук, як, ну, це вочевидь, що він використовувався для набору тексту. Всі е, букви, ці цифри, всі кнопки, які мають букви, вони всі більш-менш однаково заполіровані. Тобто його, ну, використовували в звичайному порядку, як мож, мають використовувати ноутбук для роботи. Залишились навіть свої наліпки, бачимо кути. Кути тут цілі. По кришці матриці є деякі невеликі пошкодження, є подряпини, їх тут навіть багато. Тобто можна сказати, що все ж таки пластикова ця частина, вона страждає, скажімо, від цих нюансів, нікуди не дінешся. Така цікава текстура, як на мене, рифльона, ну, на відео може так і не видно. Знову ж таки, на кути, як на мене, цей ноутбук не падав взагалі, вони цілі, але є нюанс ось тут, де підключається блок живлення. Давайте на нього подивимося ось так. Цей нюанс в нас виник і є причиною того, з якою проблемою до нас цей ноутбук прийшов. Ноутбуки ці, коли, наприклад, якось або він падає, або його десь якось неправильно повертають, йде навантаження на, ну, на цей роз'єм, коли до нього підключений блок живлення. Це призводить до того, що злам, зламаний Зламується сам роз'єм, відбувається закорочення там центральної жили, через що виходить мультиконтролер з ладу на цій материнській платі. Тож саме це тут і відбулося в цьому ноутбуці, і ремонт цього ноутбука в нас складався саме із заміною цього мультиконтролера. Як ми його замінили, все в нас запрацювало. Проте через те, що пошкодження було саме, і порт, до речі, замінений, що пошкодження йшло через цей роз'єм живлення, відповідно, ця частина роз'єму виламала ось ця, цю частину пластика. Ну, тут вже ми нічого не зробимо, це залишиться таким чином, трошки впливає на декоративний вигляд, стан ноутбука, проте на функціонал його ніяким чином не впливає, можна працювати без проблем. Переходимо до портів. Порти в Lenovo, ну, в таких моделях, як на мене, непоганий і набір, і розміщення. Маємо тут ще бокове відведення гарячого повітря є, є тут у нас ю ес бі, здається, звичайний. Так, далі у нас три з половиною дюйми для підключення навушників. В передній частині тут у нас нічого немає. Справа у нас також є один роз'єм ю ес бі, індикатор ввімкнення ноутбука. Це у нас кнопка Nova Button. Ну, скоріш за все, вам не буде потреби її нею користуватися. Якщо буде, ви дізнаєтесь, для чого вона використовується. Ззаду у нас два отвори для відведення гарячого повітря ще, тобто чотири всього. Це чудово, це максимальний показник, який є по відведенню гарячого повітря в ноутбуках. Kensington Lock для закріплення ноутбука. ю ес бі Type-C тут навіть є. Ну, просто підписано, що ю ес бі Type-C, мабуть, без Power Delivery. Ну, я і не рекомендую їм його використовувати. Саме Power Delivery, а Type-C використовуйте, звичайно, ю ес бі два нуль три нуль без проблем. Далі у нас DisplayPort. Це такий специфічний, скажімо, роз'єм, наприклад, для окулярів віртуальної реальності чи будь-яких інших пристроїв виведення відеосигналу. Далі в нас іде ще один ю ес бі, SuperSpeed, до речі, написано, тут вже буде точно ю ес бі три нуль два нуль, ейч ді ем ай для під'єднання зовнішнього монітору, повноцінна мережа LAN і ось цей, який я розповідав, роз'єм, дуже він тугий, бо замінений, для підключення зарядного пристрою. Саме такий і треба використовувати е, зарядний пристрій, роз'єм, е, для того, щоб все це в ноутбуці працювало довго і без проблем. З самим ноутбуком у нас, як завжди, оригінальний блок, такий, як має бути, відповідної потужності двісті тридцять ват. В комплекті одразу кабель, нема ніяких перехідників, бо вони ненадійні, вони нормальні коштують як кабель. Тож не треба ускладнювати систему, треба використовувати блок живлення одразу з таким кабелем, щоб не було ніяких проблем. Так, далі підсвічування. Підсвічування клавіатури у нас тут в цьому ноутбуці біле. Є, як на мене, три варіанти. Це вимкнене підсвічування, підсвічування слабе і максимальне. Це все, що є в цьому ноутбуці, скажімо, суворо, скажімо, для чистого функціоналу, без якихось зайвих функцій.
Так, переходимо до цифр потужності. Ну, давайте так, одразу почнемо для тих, кого це цікавить, інформація по відеокарті. шістнадцять шістдесят, дані Samsung, до речі, надійна відеопам'ять, шість гігабайт, сто дев'яносто два біта, все це, як я казав. Переходимо до сенсорів. О, так, ну давайте спочатку подивимось на фурмарку. В режимі Full ейч ді, реальному роздільній здатності, бачимо, що він нам показує дев'яносто два еф пі ес. Нормальні, нормальна кількість кадрів, і одразу до цифр бачимо частоти відеочіпа, кого це цікавить. Температура потрошку у нас зростає. До речі, тут е, десь приблизно, якщо не помиляюсь, з, з, температура на відеочіпі десь приблизно сімдесят п'ять градусів в максимальному навантаженні фіксується, тобто система працює нормально. вісімдесят ватт бачимо потужності шістнадцять шістдесят, це нормальний показник для неї. Більше там близько дев'яноста двох я бачив в Asus, ну там система охолодження трошки інша, вона трошки більш розвинена, ніж тут. Тому в цьому ноутбуці вісімдесят ватт це чудові цифри. Він і не перегрівається через це, тобто використання є відповідним до системи охолодження, яка охолоджує. Ось так виглядає в нас в цифрах робота відеочіпа. Так, якщо є запитання по цьому ноутбуці, є ось цей номер, він буде в описі до цього відео, Viber, WhatsApp, в месенджерах можна задавати запитання, там можна ділитися з вами відео, фото, ну, для того, щоб, якщо у вас є якісь саме запитання до самого ноутбука. Якщо ви знаходитесь в Києві, можете прийти побачити його в нас в сервісі на Подолі, придбати, вже перевірити все, що вам хочеться власними очима. Якщо ви знаходитесь в іншому місті, також можна замовити без будь-яких проблем і ризиків у нас ноутбук цей. Його можна передоплатити на розрахунковий рахунок одразу фізичної особи підприємця, щоб заощадити комісію, яку бере собі нова пошта за пересилання накладеним платежем, бо там буде двадцять гривень плюс два відсотки. Проте, якщо ви не хочете ризикувати, спочатку стільці, потім гроші, немає ніяких проблем, можна заплатити лише за доставку ноутбука триста гривень. Далі накладеним платежем він їде до вас, ви його отримуєте в себе на відділенні в будь-якій точці України. Він приїде одразу з встановленою системою, як бачите, система активована цифровою ліцензією, вбудованою в BIOS, є встановлені всі драйвери на всі пристрої, буде в комплекті блок живлення, кабель, все це можна підключити до розетки, в режимі, перевірити в режимі максимальної потужності, все програмне забезпечення є на робочому столі, впевнившись, що все працює, стати власником. Гарантія шість місяців у нас надається за стікером, який знаходиться на нижній частині корпусу. Пошкоджувати його не можна, щоб не втрачати гарантію. Тому якщо вас будуть цікавити якісь зміни до встановлення чогось, треба подбати заздалегідь, зв'язатись з нами або замовити якусь запчастину, щоб вона приїхала до нас, ми її поставили і відправили вам ноутбук із стікером одразу з встановленою частиною.
Або е, замовити цю частину у нас. У нас є будь-які комплектуючі для цих ноутбуків, можна зробити на, по ваш, за вашим бажанням <clears throat> таку комплектацію, яка вас влаштує, і ви не будете втрачати гарантію, будете мати її на цей ноутбук. Ось е, це все до цього в нас Легіона Y п'ятсот сорок сімнадцять I R H, якщо не помиляюсь, ця модель. Знову ж таки, всі дані в нас будуть на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. А я вам дякую за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.